І у світі близько 300 мільйонів людей грають у піклбол. Це спорт, що увібрав у себе три види гри з ракеткою. А от в Україні такий вид фізичних активностей з'явився доволі нещодавно. І лише рік тому у нас утворили федерацію піклболу. Та саме цей молодий спорт одразу зосередився на тренуваннях для людей з інвалідністю, зокрема ветеранів російсько-української війни. Зараз вони активно готуються до турнірів. Як же проходять їхні заняття, бачила наша журналістка Іра Коваленко.
Як поєднати великий теніс, бадмінтон і настільний теніс? А ще як перетворити спорт на спосіб реабілітації і здобуття трофеїв? Просто грати у піклбол. Ветерани та цивільні люди з інвалідністю щотижня тренуються, аби показати якнайкращі результати на змаганнях у Лондоні. Ярослав утратив ногу в 2023-му, виконуючи завдання на Лиманському напрямку. Переніс 20 операцій і вже 2 тижні грає в піклбол. Це допомагає призвичаїтися до протеза.
Ти спалюєш і калорії, і прокачуєш м'язи спини, і прокачуєш взагалі все тіло, тому що за одне тренування можна в сумі пробігти там 10 кілометрів.
Чудово! Молодець!
Люди на кріслах колісних теж активно намотують сотні кіл біля сітки. Екс-військовий Євгеній легко перехоплює подачі на спортивному кріслі.
Колеса в них розширені під углом. Він для того, скажімо так, для спорту. От, на ньому не перекинешся. Тобто можна крутитися як хочеш, бо на тому можна легко перевернутися, якщо займатися ним спортом.
Новоспечені піклболісти поки грають партії 2 на 2, відбиваючи спеціальні м'ячі з дірочками, пластмасовими ракетками трохи більшими за тенісні. Поєдинок триває до 11, 15 або 21 очка. Для людей з інвалідністю правила дещо спрощені. Якщо грати на кріслах колісних, дозволяється два відскоки м'яча, щоб у спортсмена був час доїхати.
Отбить і прийняти подачу, подати гарно і все. А саме краще подати так, щоб суперник не прийняв подачу.
Саме основне і головне — це бажання, а коли буде бажання, то все вийде.
Поле для піклболу можна розкласти фактично будь-де.
Сітка дуже проста, вона розбірна. Це для такого звичайного майданчик у нас теж дуже звичайний, там 6,10 на 12,45. Ми можемо майданчик побудувати. Ми на початку будували на асфальті. Знаходиш просто прямокутну площадочку, ставиш сітку, Крейдою просто розміщаєш і 15 хвилин, і корт готовий.
Заняття проводять уже 5 місяців. Для тренерів головне не кількість переможних партій, а психологічне розвантаження.
Це найкращий вид спорту саме в адаптивному секторі, тому що люди з усіх категорій можуть прийти, не дивлячись на свій стан здоров'я, не дивлячись на свій вік, не дивлячись на свій емоційний стан. Тут забувається абсолютно все. Кожна категорія на полі знайде своє місце.
Вирішальний м'яч, сетбол, 6-6-1. Напружена гра. Пол відмінно.
Тут і психолог не потрібний насправді, тому що вони бачать, що це можна зробити, з'являється бажання і мотивація вже є. І слова «я зміг, ти зможеш», воно завжди буде працювати насправді. І ми так уже не одного хлопця підняли, стимулювали.
Попереду у спортсменів дебютні турніри. Перший в Одесі, далі буде Львів, Рівне і Лондон. За кордоном наша команда планує змагатися влітку. Представлятиме Україну делегація з 25 осіб.
І ще доустаканюємо і довідбираємо хлопців в збірну, тому що буде ще 4 турніри до Лондона, і ми подивимося, хто сильніший, і поїдуть як туди краще.
Міжнародні виступи для ветеранів і людей з інвалідністю – це не тільки спосіб заявити про свою незламність, а й можливість отримати підтримку адаптивного спорту, зокрема піклболу. Ірина Коваленко, Олексій Баклайкін, Київ, 24.